Фармадол. Забудь про головний біль.
десята нуль дев'ять в ефірі «Другий сніданок». Я вітаю всіх, хто приєднався зараз до глядачів один плюс один Україна. І для тих, хто вже був в нашому ефірі, ми продовжуємо і далі поговоримо про надзвичайно важливу тему, про пункти незламності. У київському парку імені Тараса Шевченка з'явилася юрта незламності, і це вже другий такий вид, тип виду обігріву на випадок блекаутів в Україні. Про цю ініціативу і те, чому вона викликала таке незадоволення в Росії, дізнаємося у Андрія Люховця.
Доброго ранку ще раз, друзі.
Андрію.
Про погоду. Так, перед тим, як розповісти про юрту незламності, згадаю традиційно на нашому другому сніданку про те, як змінилася погода і чи змінюється, і чи буде змінюватися вона сьогодні. Нагадаю, що до України прийшло потепління до завершення цього тижня. Воно протримається ще на території нашої держави, але вже, можливо, з наступного тижня січень згадає, що він все-таки зимовий місяць і морози знову повернуться до України. А також сьогодні погода в Україні буде доволі різною. У східних регіонах сьогодні не дощитиме, але туди сьогодні прийшов сильний вітер. І також у південно-східних регіонах там також буде доволі сильний вітер, порив вітру від п'ятнадцяти до двадцяти двох метрів на хвилину. А плюс сьогодні дощитиме на переважній частині України і у західних регіонах навіть можливі дощі зі снігом. Тому потрібно бути обережними на дорозі і слідкувати за тим, щоб не втратити, не втрапити у будь-які Д Т П. З погодою ми розібралися, але от для того, щоб ця погода, яка на сьогоднішній момент переважає на території України, ще не тепло, а це означає, що коли блекаути приходять, потрібно десь зігріватися. І ось за моєю спиною знаходиться юрта незламності. Правильно, як ти сказав, Юра, що це друга в Україні, друга в Київській області. І е, ось ця от юрта, ми поки стояли, слідкували, що тут відбувається, вона відкрита, люди йдуть, фотографують, люди заходять туди. І от е, зараз проллємо трішки світла е, інформації стосовно того, що таке юрта. Отож, юрта – це е, по своїй суті переносний тип житла, який широко поширений у монгольських, сибірських і азіатських кочівників, в тому числі і казахів, які от посприяли тому, що вони зараз з'являються в Україні. Деякі з цих народів їх досі активно використовують. Юрти того типу, які ми бачимо зараз у типі будови, використовувалися протягом тисячі років. Тобто тисячу років тому вже в юртах жили, і оті юрти, які ми зараз бачимо, вони не дуже сильно видобу-, були видозміненими. До речі, також, що схожі типи кочових помешкань існують і у інших країнах та культурах, які, можливо, а раптом також з'являться у вигляді пунктів незламності в, в Україні. Отож, зараз таких два найпоширеніших, два найпопулярніших, тому що от зараз буде відкриття віку, тому що для мене це також було певним відкриттям. Вігвам.
У вас, я так розумію, зараз уявлення одне в голові, але от ви зараз побачите картинку і зрозумієте, що протягом довгих років помилялись, що таке вігвам. Вігвам є основним типом житла індіанців Північної Америки, а також деяких африканських племен, чукчів, єв, е, євенгів та сойтів. По суті, вігвам – це звичайна курінь на каркасі, який виготовлений з тонких стовбурів дерев і покритий гілками та корою або навіть кукурудзенням. Така будова має куполоподібний, але ніяк не канонічний ось цей спосіб будови, як ми собі от, можливо, уявляли. І от зараз давайте ще раз зафіксуємо, що таке вігвам. Ви бачите картинку. І от те, що ви думали, що то вігвам, це називається типи або тіпі. Ось така от будова, і цей е, тип житла, він часто його плутають з вігвамом, і він є переносним, на відміну від е, вігвамів, ті, які ви бачили, які от напівсфера. І от е, ці типи будови, вони також є для кочових племен, індіанців, їх використовували і на інших там племені певні форми, які жили у світі. І на сьогоднішній момент ми їх можемо уявити, що а раптом вони також з'являться. А про юрту незламності, яка за моєю спиною, ще раз хочу нагадати, що це друга юрта, збудована в Україні казахською діаспорою. Перша працює в місті Буча Київської області. Вона відкрилася шостого січня. Після її встановлення країна-терорист, Росія, до речі, миттєво висловила своє невдоволення у Міністерстві закордонних справ Росії, гостро відреагували на встановлення юрти. І вони, тобто представники російського ем зе ес Марія Захарова, навіть звернулася до влади Казахстану з вимогою пояснити те, що сталося, і що цей крок може нашкодити е, тісним, теплим стосункам Росії і Казахстану. І от е, найцікавіше, що ось ця юрта і юрта, яка в Бучі знаходиться, вони мають також певний символізм, тому що а, юрта, яка у Бучі, місто, яке в березні місяці дуже сильно постраждало від рук окупантів, від Росії, так, і її розташували тут. І ця юрта, яка знаходиться у парку Шевченка, вона знаходиться неподалік місця, де впала російська ракета також. І от ті кроки невдоволення, висловлення стосовно невдоволення Росією, стосовно того, що Казахстан допомагає українцям зігрітися у непрості часи, ще раз підтверджує думку, що це терористи з садомазохістичними якимись такими м, нахилами, які намагаються будь-якими способами зробити боляче і ем, максимально все для того, щоб нам було важко. Але ми прорвемося.
Андрію, дякуємо тобі. Ну, нехай таких пунктів відкривається якомога більше, а після закінчення війни нехай деякі з них...
О, о, до речі, до речі, Юр, вибач, переб'ю. Так, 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 вибач, переб'ю, скажу, що ці юрти вже також плануються ще у Львові, Одесі, Харкові та Черкасах.
Так.
Тому їх потрібно чекати і а, там анонси, як це буде з'являтися, тому що перед відкриттям кожної юрти є ще певне таке інтерактивне дійство. Тому а, я думаю, що люди у цих регіонах хай слідкують і, можливо, також потраплять на відкриття ось цих от незвичних інтерактивних пунктів незламності, які нам дарує Казахстан.
Чудово.
Дякую, Андрію, дякую за цікаві новини. Я сподіваюся, що після перемоги, яка настане швидко, деякі з них залишаться як символ цієї братської допомоги сусіднього народу Казахстану українцям. Мою юрти, насправді, я був в юрті, я знаю, як, як там всередині, в них затишно, комфортно, тому е, дякуємо за такі пункти незламності.